У столичний військовий госпіталь доправили постраждалих бійців з Авдіївки. Воїни отримали середні та важкі поранення. Проте лікарі стверджують, критичних ситуацій немає.
На сьогоднішній день таких, що надкритичних, у нас немає. Тобто із тих, що в нас поступило, у нас тільки декілька пацієнтів пішли в палати інтенсивної терапії. Всі інші, тобто середньої ступені важкості, вони пішли безпосередньо в звичайні палати.
Один із поранених – Андрій Лепіга. На фронт пішов добровільно. І ось на днях в окопі натрапив на вибуховий пристрій. Вже в Авдіївці йому ампутували ногу. На щастя, уламків в тілі пораненого не виявили.
Решил пойти посмотреть, что творится в нашей стране и в нашей армии. Мне 47 лет. Я уже был даже снят с учета. Вот пошел, посмотрел. Слава богу, видите, живой, здоровый. То есть повезло, удивительно, что вроде бы нету осколков нигде. То есть непонятная мина, непонятно что там. То есть мне еще повезло, что больше нигде нету ни осколков. То есть оторвало только голень.
За останні 5 днів до шпиталю прибуло близько 20 поранених бійців зі Сходу. За словами лікарів, для належного лікування військових у медзакладі є все необхідне. Мар'яна Маркевич, Володимир Стройков, Військове телебачення.